Вилку я вставляю в Д Б Ж. Де вона там, ця вилка? О, вилку в Д Б Ж одну, другу я вставляю просто в розетку сюди. Опа. Так. Попередньо я виключив автомат, тому що якщо включать світ, оця вилка-вилка, воно нафіг щось десь горить. А так воно горіть не должно. Тобто акумулятор підключений. Оп, включили. Він запищав у нас. Так, все, він уже у нас сеть видає, інтернет уже працює. Ага, бачите, навіть ноль. Що воно показує? А, ось, до, бачите, воно показує батарея. Ось, до, виходить, якщо у нас позначок п'ять, то у нас чотири батареї. двісті тридцять вольт, правильний синус. Тобто підходить для котла. Тобто зараз вам покажу, світло є. Світло є. Бачите, світло є. Ха-ха-ха. А, включаємо отак світло. Світло, інтернет, ноутбука зараз підключаємо, принтер етикеточок. Ось так само тут працює. Е, і все, і засікаємо, наскільки часу вистачить. Зараз десь орієнтовно біля двох годин дня. Побачимо, коли там це світло, звісно, включать його. Е, побачимо, наскільки вистачить. Чисто для котла. Получається тринадцять тисяч п'ятсот гривень, там якийсь ноутбук зарядити можна ще, в принципі, плюс телефона зарядити, якусь там лампочку накинути. Просто по часу самі маєте розуміти, чим більше прибори споживають, тим відповідніше менше по часу буде вистачати. Але якщо по характеристикам, заявленим виробником, має вистачати цього комплекта на мінімум на сім годин на навісний газовий котел.